Волинянку, яка вкинула двох собак у колодязь, судили за жорстоке поводження з тваринами. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Так, прокурори Ковельської окружної прокуратури підтримали публічне обвинувачення у кримінальному провадженні про вчинене шістдесятивосьмирічною жительку села Любитів Ковельського району жорстокого поводження з тваринами, що призвело до спричинення їм тілесних ушкоджень. Відомо, що у червні дві тисячі двадцять третього року жінка, бажаючи убити двох собак, вкинула тварин у недіючий колодязь, закрила його дошками та залишила їх без їжі та води. Одного собаку вона при цьому душила зашморгом, а іншого вдарила каменем по голові. Згодом тварин, яким цими діями спричинено травми, порушення нервової системи та останню стадію виснаження, знайшли та визволили небайдужі громадяни. Суд визнав жінку винуватою у вчиненні цього правопорушення та призначив їй покарання у виді п'яти років позбавлення волі зі встановленням дворічного іспитового строку.